У Звягелі переселенцям з Донеччини шукають домівки. 5 травня 2023 року евакуаційним потягом до Звягеля приїхали 12 людей, з яких 5 дітей. Сьогодні в громаді шукають житло для цих людей і звернулись до жителів надати будинки безкоштовно або в оренду, каже Ірина Гуць, заступниця Звягельського міського голови.
Серед цих людей є вагітні дівчата, також є пенсіонери, люди, які потребують сьогодні як соціального супроводу, так і повністю медичної допомоги. Тому ми з перших днів організували і харчування для цих людей, і міжнародні фонди допомогли, аби надати прихисток, аби забезпечити всім необхідним. Сьогодні ці люди проживають в дитячому садочку, який ми виділили для них. Сьогодні ви цю новину висвітлили. Розуміємо, що вони потребують іншого житла, а оскільки буде, власне, дівчина народжувати, і поки що ми змушені забезпечити всім необхідним. Ну і для того, щоб людям було більш комфортніше, для того, щоб вони могли швидше соціалізуватися, влаштуватися на роботу.
Тетяна Скоростенська, Дмитро Клименко, Суспільне, Новини, Житомирщина.